Виконавчий напис нотаріуса можна оскаржити за наявності наступних підстав. Кредитний договір не був завірений нотаріально. По кредитному боргу минув строк позовної давності. Безпідставно нараховані проценти та штрафні санкції. Неповідомлення боржника та ненадсилання йому претензії про стягнення грошових коштів. Відсутні докази безспірності суми боргу. Судовий збір не сплачується. На жаль, не всі судді з цим погоджуються. Позов про визнання виконавчого напису про стягнення заборгованості за кредитним договором, таким, що не підлягає виконанню, стосується кредитних правовідносин. У випадку пред'явлення такого позову споживачем фінансових послуг підлягає застосуванню положення частини третьої статті двадцять два Закону України про захист прав споживачів. На практиці збір доводиться сплачувати, щоб не втрачати час. Позовну заяву про скасування виконавчого напису подається за місцем реєстрації позичальника, або за місцем його роботи, або за місце знаходження кредитора. Суд призначає розгляд справи у спрощеному порядку та без виклику сторін. Строк оскарження виконавчого напису нотаріуса становить три роки. Обов'язково разом з позовною заявою подати заяву про забезпечення позову. Суд винесе ухвалу про зупинення виконавчого провадження, і приватний виконавець не зможе стягувати грошові кошти з ваших рахунків, поки ви не скасуєте напис в судовому порядку. Як отримати доступ до бази виконавчого провадження? В додатку «Дія» є підрозділ «Виконавчі провадження», постанова про відкриття виконавчого провадження з ідентифікатором. Скануєте Q R-код, ви отримали доступ всіх документів приватного виконавця.